Давайте подивимося на два <clears throat> завдання, які взаємопов'язані. Це винести множник з-під знака кореня і внести множник під знак кореня. Ось, наприклад, у нас є завдання, де нам потрібно винести множник під знака кореня. Чому так? Чому говорять саме так, а не говорять обчисліть? Тому що ми не знаємо точного значення кореня третього степеня. Нема такого цілого числа, яке б при піднесенні до третього степеня давало 16. Але ми знаємо властивість кореня таку, що якщо у нас є добуток двох чисел під коренем, то ми можемо це розділити на добуток двох коренів. І ми знаємо з вами, що 16 ми можемо представити як добуток 8 і 2. Чому саме так? Чому 8 і 2? Тому що вісімка – це те число, з якого ми можемо добути корінь третього степеня. Розписали тепер за цією властивістю. І корінь третього степеня з 8 дорівнює 2, і залишається ще помножити на корінь третього степеня з 2. Це називається ми винесли множник з-під знака кореня. Якщо в нас є корінь четвертого степеня зі 162, нам теж треба подумати, як розписати на множники 162, щоб з одного з множників ми знали корінь четвертого степеня. Ну, тут можна теж подумати, що 162 ділиться на 2, а якщо ми його поділимо на 2, ми отримаємо 81. Оскільки 3 в четвертому степені 181, то корінь четвертого степеня з 81 ми знаємо. Це 3. І під коренем залишається двійка. Давайте тепер подивимося на приклад, <clears throat> в якому, крім чисел, є змінні. 40а в п'ятому. Так, ну, давайте спочатку розберемося з числом 40. Корня кубічного з 40 ми не знаємо, але 40 – це 8 помножити на 5, і корінь кубічний з 8 ми з вами знаємо. А от що робити зі змінною? Я вам нагадаю, що коли у нас а число невід'ємне, то тоді корінь n-ного степеня із а в степені n у нас буде дорівнювати а. Корінь у нас третього степеня, але стоїть а в п'ятому степені. От якби тут стояло а в третьому степені, все було б дуже добре.
Але ж в мене там а в п'ятому. А що ж мені робити? А я можу пригадати, що в нас є така властивість, що якщо ми множимо степені з однаковими основами, то показнички додаються. Застосуємо її навпаки. Оскільки 5 – це 3 помножити на 2, то тоді ми можемо розписати як а в кубі помножити на а в квадраті. Ще раз, отут буде а в п'ятому. Тепер я можу добути корінь з 8, я можу добути корінь з а в кубі. Тобто я розпишу так: корінь кубічний з 8 на корінь кубічний з а в кубі. І те, що мені не підійшло, тобто з яких я не можу добути корінь, залишається під третім коренем. Корінь з 8 кубічний – це 2, корінь кубічний з а в кубі – це а, а під коренем залишається а, 5а в квадраті, 5а в квадраті. І п'ятий приклад. Корінь третього степеня із мінус а в сьомому. Оскільки в нас корінь непарного степеня, ми можемо цей мінус винести за знак кореня, щоб він нам не заважав. Ну, а тепер а в сьомому. Що таке а в сьомому? Звичайно, я можу розписати як а в третьому помножити на а в четвертому, але я можу ще розписати а в сьомому як а в шостому помножити на а в першому. Бо 6 плюс 1 – це 7. Чому так? Бо 6 у нас ділиться на 3, а ми з вами робили такі приклади, що коли у нас степені підкореневого виразу діляться на степінь кореня, то у нас все красиво виходить. Корінь кубічний із а в шостому помножити на корінь кубічний із а. 6 поділити на 3 – це 2, а в квадраті на корінь кубічний із а. Отже, для того, щоб винести множник з-під знака кореня, треба розбити його на множнички підкореневий вираз так, щоб з якогось з цих виразів можна було добути корінь. Обернена дія. Треба внести множник під знак кореня. Ну, а коли ми вносимо множник під знак кореня, ми ось цю властивість з вами застосовуємо навпаки. Для того, щоб якесь число внести під корінь, нам потрібно це число піднести до того самого степеня. Тому якщо в мене стоїть 2 помножити на корінь квадратний із 3, Трійка як була під коренем, так і залишається, а двійку ми вносимо під корінь квадратний, тому підносимо її до квадрату. 2 в квадраті 4 і помножити на 3 – 12. 4 помножити на корінь третього степеня з 5. Так, п'ятірка залишається під коренем, четвірку вносимо під корінь третього степеня, підносимо її до кубу. 4 в кубі 64 і 64 помножити на 5 – 320. Давайте подивимося з змінними. Корінь п'ятого степеня. 3b в кубі було під коренем, так і залишається. B вносимо під корінь п'ятого степеня, тому підносимо до п'ятого степеня. Так. 3. B в п'ятому помножити на b в третьому буде b в восьмому. 3 плюс 5. Або такий приклад. С помножити на корінь третього степеня з дробу 5 поділити на c в квадраті. Корінь третього степеня, дріб, який був, так і залишається під коренем. С вноситься до кореня третього степеня, значить підносимо до куба. У нас виходить 5c в третьому поділити на c в квадраті. С в третьому поділити на c в другому, віднімаємо показнички, залишається c в першому степені. Виносимо і вносимо під знак кореня. Ось таким чином.